Угу.
Привіт, мене звати Настя.
Привіт, мене звати Люда.
Навчаємось в технічному університеті міста Кошиця на спеціальності управління економіка бізнесу.
Коли вступали і через кого?
Ми поступали через компанію УСУС і зараз вже закінчуємо наш другий семестр першого курсу.
Так.
Скільки витрачаєте коштів на місяць?
На місяць приблизно це 200-300 євро з урахуванням гуртожитку, проїзний, телефон поповнити і, можливо, якийсь там похід в кіно або там якісь мінімальні подорожі.
Чи працюєте ви десь?
Працюю вже як 4 місяці в торгівельному центрі. Отак.
Я поки ніде не працюю, шукаю роботу.
То можете ви детально розповісти про свою спеціальність? Які предмети ви вивчаєте?
Ми навчаємось на управлінні бізнесом та економікою на <laughs> машинобудівному факультеті. А зараз у нас ідуть всі математичні предмети. У нас математика, матеріальне інженерство, креслення, комп'ютерна геометрія, дуже багато саме технічних предметів. Лише у другому семестрі у нас з'явився дещо профільне, заклади основи менеджменту. Ось, а і далі підуть більше профільні предмети.
Чи були у вас вступні іспити?
Ні.
Як думаєте, ким зможете працювати після закінчення університету?
<laughs> Ну, саме як Люда казала, що наша спеціальність не враховує, що ми будемо там мало дуже економіки, що будемо економістами або там бухгалтерами, не знаю. Саме менеджмент на виробництві, маємо надію, що будемо так.
В принципі, там вже недалеко і до інженера пішло, тому на магістратурі там ми можемо бути вибирати, в принципі, ким ми захочемо бути. А так, саме менеджерами на якихось виробництвах, так як сказала Настя.
Так. І що ви можете порадити абітурієнту, який тільки планує вступати?
Ну, по-перше, не боятися саме у спілкуванні, ну, саме вивчати обов'язково починати треба мову, тому що всі кажуть, можна приїхати і тут же навчатись, але якби ми там не починали з якихось азів, там добрий день, добрий вечір, то було б набагато важче. А ще, от саме, якщо про мову говорити, не боятися спілкуватися з словаками, силою заставляти, <laughs> що були такі випадки, <laughs> щоб да, притягувати і спілкуватися саме мовою, бо і саме починати якось вчити технічні саме терміни, не знаю досі, як це <laughs> можна робити, не боятися і головне, от саме на початку одразу починати вчитися, бо як тільки трошки запускаєш, думаєш, та там потрошки щось якось догониш, потім дуже важко.
Так, а ще б я хотіла порадити одразу вибирати свої сильні і слабкі сторони. Наприклад, якщо ти розумієш, що ти в математиці взагалі ні зуб ногою, то краще не йти на технічну спеціальність, бо там, звичайно, математика починається з нуля, але вона доволі потім починає бути набагато тяжкішою, і якщо тобі вже важко на початках, то далі вже буде майже надзвичайно тяжко.
І не вестися, коли кажуть, що в технічному університеті управління економіка бізнесу ніякої економіки не буде. <laughs> Буде саме та математика і такі технічні предмети.
Так.
І останнє коротке питання: чи загалом подобається вам у Словаччині?
Так, так.
Ну, можна сказати, що контингент і менталітет людей різниця, звичайно, між українцями. І тут таки думаєш, а от в Україні так. <laughs> Але загалом приємне враження, і викладачі майже всі в 95% ну, кажуть, що не розділяють на словаків і українців. От, тому загалом так подобається. Це як так перша ланка до Європи. <laughs>
Так, якщо ти гарно себе ведеш, то й до тебе тут будуть добре ставитися. Ну, в принципі, все як всюди.
Все, дуже вам дякую.
Дякую.
Дякую.